Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас сьогодні до вже 17-го випуску нашої спільної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО». Це дійсно наша спільна робота, тому що ті записи, які ми робимо в рамках цієї рубрики, вони такі самі тематичні, як ті, які я стараюся записувати ввечері, але тут тему задаєте ви. Тож, щоб не тратити багато часу, звертаюся відразу до ваших питань. Пішли. Доброго дня! Яка, на вашу думку, вірогідність того, що Захід проявить політичну волю та прийме Україну в НАТО до закінчення війни і потім нав'яже нашій верхівці боротьбу з корупцією і проведення реформ? Казала моя покійна бабуся колись таку фразу: «Вашими би устами та мед би пити. Як би я сам хотів, щоб так сталося». Але давайте говорити відверто. До закінчення війни взагалі про це нема жодної мови і ніхто ніяких планів подібних не має. Доки йде війна, в НАТО нас приймати ніхто не збирається. У випадку певних територіальних втрат, якщо Зеленський погодиться на мир без повернення території України, він зараз доказує, що цього неможливо, про це не може бути й мова, але чомусь переговори ведуться, а його Єрмак проводить копенгагенські зустрічі, де представляє, нав'язує, план так званого глобального півдня. Ну, глобальний південь – це дуже умовно, там Бразилія, Південна Африка, Сенегал. Сенегал, насправді за цим всім за кадром стоїть Лі Хуей, офіційний посланник Сі Цзіньпіна, і диригує цими речима. Вони якраз передбачають корейський варіант для України, розподіл України на фактично дві держави. Ну, частина просто відходить до Росії, ніким це офіційно не буде визнано, але має бути втрачено Україні. Тобто мир за території. Про це насправді вже ведуться переговори, іноді проскакують такі речі десь назовні. Я про це багато записував і говорив. Але в випадку, якщо завершується війна і Україна не має стопроцентно відновлених своїх територій, насправді вона має право претендувати на вступ в НАТО, якщо виконає всі інші критерії, наголошую, всі критерії необхідні в НАТО. Єдине, що вона не має територіальної цілісності, і вона не може ставити перед НАТО питання про участь всіх натівських держав у тому, щоб ці території їй повернути. Тобто, якщо ми вступаємо в НАТО, ну, умовно кажучи, без Криму і частини Донбасу, ми повинні погодитися на те, що за ті території ніхто воювати не буде, крім нас самих. Але всі інші території під захистом загальної парасольки НАТО. Абсолютно отаких в повному вигляді саме таких варіантів в історії не було. Тому насправді це просто не заборонено, це можливо. Основне питання при вступі в НАТО, те, що стосується війни чи взагалі територіальних претензій, це країна, яка вступає до НАТО, не має права заявляти територіальні претензії на міжнародно визнані території інших держав. Був приклад Румунії, коли вони дуже хотіли вступити в НАТО, а тоді в них був сильний реваншизм. Це був вже, чи це вже був президент Траян Бесеску, чи це ще було до нього, але вони не визнавали повноцінно територію України, тим більше Молдови. Але їм довелося для вступу в НАТО підписати з Україною і Молдовою договір про державний кордон. Все чітко, питання територіальні зняті були назавжди. Оте саме і тут. Тому під час війни, доки гаряча стадія, не може бути мови про вступ НАТО, під час замороженого конфлікту теоретично може, але на практиці це уявити важко. Тим більше основне, ще раз кажу, це не територіальна цілісність, це внутрішній стан держави. А от тепер починається найцікавіше. Володимир Зеленський навідріз відмовився щось міняти в Україні. Ні, він каже, знаєте що, ПДЧ – це для нас образливо, українська армія захистила Європу, там все. Ми хочемо вступити так, як Фінляндія і Швеція. Фінляндія і Швеція на порядок обганяють будь-яку іншу країну-члена НАТО за всіми критеріями. Вони перевищують критерії, яке може бути ПДЧ в країнах, які вже його давним-давно виконали, навіть не думаючи ще про НАТО. Україні просто страшний регрес, страшний. Станом на 19 рік у нас щороку виконувалися щорічні плани Україна-НАТО, які були ще Ющенку даровані як замінник ПДЧ. Вони не давали зобов'язань перед Україною, але це, по суті, було фактичне ПДЧ. Зеленський скасував цю норму. Він не виконував жодного річного плану. Більше того, за цей час цілий ряд реформ, цілий ряд змін дали повний відкат. У нас доозброєння, у нас зміни відповідні, які необхідні навіть військовій частині, відновилися тільки після 24 лютого, після вторгнення. До того влада Зеленського руйнувала українську оборонку, знищувала все те, чим Україна хоча б якось могла бути приваблива для НАТО. Так, сьогодні Збройні сили України творять чудеса. Але НАТО – це є не військовий союз. НАТО – це є військово-політичний союз, подібний до Європейського Союзу. І він з ним в значній мірі перекривається. І тому в НАТО більше ніколи не приймуть чисто з військової кон'юнктури. Ніколи. Туреччина була останньою країною, яка попала в НАТО саме з військових інтересів, без урахування внутрішньої позиції держави, хоча тоді там було трошки менше автократії, ніж є сьогодні. Та сама історія із Україною. Нам не дадуть вступити в НАТО, якщо ми не покажемо хоч якийсь прогрес, хоч якусь волю до того, щоб щось добре, нормальне робити в себе в країні. Слухайте, Червінський за ґратами, Резніков і всі його заступники, які при оптовій ціні, гуртовій ціні 30 з чимось там гривень за літр пального, купують його по 83 гривні. Ви розумієте, про яке НАТО може бути мова? Ну яке НАТО? Коли кроти відверті сидять в найвищих ешелонах влади і фактично всім керують. Коли міністр оборони насправді виглядає з кишеньки головного завгоспа країни, якого британці, а з ними і американці, тому що вони такі речі координують з британцями, визнають російським агентом. Про що можна говорити? І тому моя мрія про те, щоб сталася така історія, як ви пропонуєте, Вона, на жаль, не реалізується. Є кілька країн, які вважають так само, як ми з вами. Це було б добре Україні дати вступ, дати офіційне членство в НАТО, а після того почати вимагати. Ну, от зараз Ердогана щось вимагають, з Орбана вимагають, дуже довимагалися. Вони ставлять коники. Орбан грається відверто російську гру. Ердоган закуповував російську зброю, відмовився брати участь в санкціях проти Росії. І вони мають навіть проти них якийсь сьогодні механізм. З НАТО не можна виключити, не забувайтеся. І тому ніколи на це не підуть, принаймні основні відповідальні держави. А для нас було б це дійсно добре. От зверніть увагу, Ердоган – людина авторитарна. І він знав, що ті вибори, які зараз відбудуться в Туреччині, він міг їх програти. Реально міг програти. Якби він їх програв, він би точно мусив або тікати з країни, або опинився би у в'язниці. Йому багато що не простили би. І що? Ердоган <clears throat> не фальсифікував вибори в Туреччині. Так він боявся, так він ризикував, але він не пішов на фальсифікування виборів, бо Туреччина – країна-член НАТО. Слухайте, про Орбана навіть говорити не хочеться. Орбан – авторитарний лідер, але в нього є Будапешт, де регулярно перемагає опозиція, яка йому створює неймовірні персональні проблеми. І що? Орбан хотів би, ну, скажімо, заборонити опозиційні партії, обмежити їхній доступ до преси, те, що робить Володимир Зеленський на сьогоднішній день, штучним способом скоригувати вибори. Провести вибори в якійсь угорській дії. От треба глянути, як угорською буде звучати слово «дія». Там дія, мрія і інші вологі мрії Зеленського. І що? Орбан не посмів, тому що є певні межі, за які країни-члени НАТО зайти не можуть, не дадуть. І для нас це було б дуже важливо. Але, на превеликий жаль, ті вибори в нас будуть проводитися в умовах абсолютно неконкурентності і нечесності, з фальсифікаціями, з обмеженням доступу до засобів масової інформації, тощо, те, що в НАТО взагалі не приймається. А я боюсь, що після цих виборів про НАТО взагалі нам доведеться забутися дуже надовго, доки щось кардинально не зміниться в Україні. Тому я б хотів, щоб так сталося, як ви написали, а так, на жаль, не буде. Давайте йдемо далі. Наступне питання. Ви часто казали в ефірах, що Пуйло ніколи не застосує ядерну зброю. Чи змінилося ваше ставлення до цього після знищення Каховської ГЕС? Перше, я не казав, що Пуйло не застосує. Я казав, що застосування тієї зброї мізерно мале. Рішення Путіна застосувати ядерну зброю чи нею принаймні погрожувати дуже жорстко було зустрінуто відсіч, у тому числі його союзникам. Вони не хочуть, щоб розбалансувалася історія з ядерною зброєю. Для Індії і Пакистану це фактично розв'язка майбутньої війни. Сьогодні вони знають, що це засіб стримування. Коли перший хтось застосує ядерну зброю після Другої світової, це все це випустити, відкрити скриню Пандори. Китай категорично не хоче, у нього нема паритету зі США. І йому дуже важливо, щоб ядерна зброя була тільки стримуванням, нічим більше. І саме тиск Китаю в першу чергу зіграв ключову роль для того, щоб Путін не міг сам відважитися. Але Якщо Путін навіть відважиться на це, слухайте, нема ніякої ядерної кнопки, червоної кнопки, не існує. Там є просто дозвіл на запуск. На кожному наступному рівні реально <clears throat> від Путіна до прямого запуску в повноцінному обсязі є 20 людей, з них 7 особисто приймають рішення здійснити чи ні. І при Радянському Союзі був помилковий сигнал, який дійшов до пускової установки, на якій один з офіцерів, там два офіцери мають одночасно провернути ключ. Один з офіцерів провернув ключ, а другий сказав: я не вірю в цей сигнал. В мене є підстави вважати, що це помилка, і не провернув ключа. Недавно цьому офіцеру ще радянських збройних сил в ООН вручили орден миру чи якусь іншу нагороду за те, що він світ врятував від ядерної катастрофи. А в Радянському Союзі, ну його як? Його не засудили, він же ж отримав наказ, він його не виконав, але наказ то був фальшивий, наказу не було. Його понизили в званні і дисциплінарно покарали, тому що, виявляється, мав виконати. На сьогоднішній день імовірність того, якщо не буде ядерної атаки на Росію, якщо не будуть якісь колони збройні, саме іноземні, а не свої, як Пригожинська, наближатися до Москви, імовірність того, що весь ланцюжок спрямує на запуск, практично нульовий. Вони готові запускати ядерну зброю, не Путін, ті, хто нижче, як приречені. В них нема бункерів, їхні сім'ї в містах, по яких перших прилетить, вони всі загинуть. І тому тільки у випадку, якщо вони будуть знати, що і так вже ядерна катастрофа, і так на Росію полетіли ракети, тільки тоді вони продовжать лінію від Путіна до прямих безпосередніх ядерних установок. Тому насправді ймовірність такого застосування мізерно низька. Трохи гірша ситуація з тактичною зброєю, там менше факторів стримування, але покарання за тактичну зброю буде не менше, ніж за стратегічну, а результат від неї, всі вже на Росії сказали, по військовій доктрині висловилися, практично не дасть ефекту. Тим більше не забувайте, ті самі ракети, які ми зараз збиваємо, це ті самі крилаті і частково балістичні. Київ, жодна ракета вже не пролітає. По інших містах, принаймні, крилаті всі збиваються. Подумайте, є в тому сенс чи нема. І на Росії теж про це трохи думають. Вони розуміють наслідки. Ідемо наступне питання. Це як взагалі? Купа знаків питання. Моє рідне Запоріжжя перейменувати у що? В Зепоріжжя? Так, це вже трошки застаріле питання, але воно варте уваги. Коротко відповім. Насправді, Запоріжжям тему вже знято. Комісія з топоніміки побавилася. Знаєте, ну, у нас війна, а вони так граються. Там трошечки є інтелектуалів, які люблять трошки погратися в інтелектуальні ігри, а плюс там є політичний фактор. Я думаю, що від чогось нас відволікали. Від чого, Боже, там у нас стільки є всього, від чого б влада хотіла нашу увагу відволікти. Історія з Запоріжжям не стандартна і вона не підлягає зараз якомусь вирішенню. Це є назва. Так, ця назва топонімічна, а не пов'язана з конкретною перейменуванням, поверненням населених пунктів. Був російський Олександрівськ, в честь якогось там імператора.
Після того, в 21-му році Радянський Союз, більшовики перейменували в Запоріжжя. Назва, ну, адекватна, вона правильна, тому що є топоніміка самого району. Там не було цього міста, але там була топоніміка, яка називалася місцевим людом Запорожжя. І єдине, що могло виникати питання, так Запоріжжя чи Запорожжя? А навіщо влізти в це, коли воно нормально вкладається в норму української мови? Коли воно нормально сприймається українцями, всі до цього звикли, і там немає ніякої ні дерусифікації, ні дерадянізації. Нема в цьому потреби. Але є куча різних первомайськів, всякої іншої біди, яку треба перейменовувати. Якраз під час війни це на часі. Не треба зараз на це тратити гроші. Вам потрібно провести офіційні рішення від низу й до верху, від комісії і до Верховної Ради, яка ухвалює відповідні рішення по всіх первомайськах, узгодити з місцевими громадами. Для цього не треба витрачати грошей. А вже відповідні там зміни якихось табличок, зміна документації, вона роками може вестися перше. Друге, це може бути, ну, спокійно зроблено через певний період, коли вже заспокояться військові речі. Головне, щоб рішення були тепер, коли вата трошечки сховалася, тепер були прийняті. Ну і є речі, де просто треба усунути певні дрібні русизми. Ну от є під Києвом прекрасне місто Бровари. Але це русизм. Насправді Броварі. Від князівських часів там були броварні, пивоварні, і там були броварі. А Російська імперія для себе використовувала виключно в російському написанні. Для українців, як тоді вони казали, малоросів, було броварі, а для росіян було броварі, бровари. Вони інакше не могли вимовити. І в картах, останні карти Української Народної Республіки, січових стрільців, скрізь позначено броварі. Потім незалежній Україні чомусь вирішили не повертати українську назву. От зараз поміняти одну букву і все. Це не серйозні зміни, але ті зміни треба зробити, тому що, розумієте, воно лишається трошечки такою певною кармою Совєтського Союзу і отої російського впливу на нашу свідомість. Цього треба позбуватися. І це зовсім не проблема зробити це через час війни. От гратися з такими містами, як Запоріжжя, ну направду, це було немудро, неправильно і недоречно, і, слава Богу, дали задній хід. Так, наступне питання. Пане Тарасе, чи може Україна протестувати проти судилища над азовцями в Ростові? Чому влада така пасивна і щодо азовців в Туреччині? Слухайте, у мене просте питання. А багато зараз нас чули в різних засобах масової інформації, що той суд, судилище над азовцями, про яке в нас побіжно сказали, що там 22 людей судять, і, напевне, їх засудять до довічних ув'язнень на Росії, незаконно судять, їх судять за те, що вони просто виконували свій військовий обов'язок країні, яка захищалася. Це не є підстави для суду. Судити Полонених можна. Женевська конвенція це дозволяє, коли вони вчинили чи вже в полоні злочин, наприклад, вбивство чи крадіжку свого друга, або вчинили злочини воєнні під час виконання своєї служби. Саме воєнні злочини, а не приналежність до тої чи іншої військової структури, яка є частиною Збройних сил України. Це абсолютне свавілля рашистів, абсолютне порушення всіх міжнародних норм і конвенцій. Вони взагалі там все порушили, що можна порушити. У мене просте питання. От я почав з того. А багато з нас згадають, а на яку дату перенесено засідання суду? Наскільки я пригадую, на 28 липня. А я не впевнений точно. Тому що я це знаходив десь, по-моєму, чи не в російських якихось джерелах. У нас про це згадали десь мимохідь і все. А багато з вас, ну я вже назвав, 22 людей судять, а згадають, що там було 24, двох віддали відразу на обмін, скільки там жінок, які були просто кухарками у них, працювали в полку Азов серед захисників. Хтось про це знає? А питання чому? А тому, що про це табу говорити. І чомусь на цьому табу зійшлися всі, і ніхто не хоче піднімати цю тему. Чому? Ну, комусь дуже невигідно. Тому що хтось сказав цим людям: ідіть, виходьте, складіть зброю, і ми вас міняємо. Їм збрехав особисто Володимир Зеленський. Я вас міняю. Ви виходите і повертаєтеся в Україну. І він їм збрехав, тому що на той момент не було жодних домовленостей взагалі. Більше того, почався дуже серйозний процес без Зеленського. Це робили колишні президенти Кучма, Порошенко, Ющенко звернулися до Сі Цзіньпіна. Ну, до інших теж, але там було звернення до Сі Цзіньпіна, і до Сі Цзіньпіна звернулися дружини людей, які були тоді на захисті Азовсталі. Вони чомусь, слухайте, за цим так просто не звертаються. Дві різні групи, не пов'язані між собою, звертаються тоді, коли є зустрічна воля, коли з Китаю, який хотів би взяти для себе певні додаткові бали у врегулюванні чергової якоїсь кризи. Всі це було б цікаво. Зокрема, в діалозі з Америкою показати, от ви не можете, а я можу. І це почав працювати якийсь процес. Я не знаю, чи він би був ефективним, але Зеленський, як припечений, рвонувся, негайно дав команду, не чекаючи відповіді з Китаю, дав команду: негайно здавайтеся, ми вас поміняємо. Ті люди попали в полон. Так от, нам дуже гарно розказує Єрмак з Подоляком про те й Буданов, як вони міняють, скільки там азовців поміняли і ой, які ми хороші. Я вам назву цифру, яку вони не називають. 1900 захисників Маріуполя зараз перебувають у полоні. 1900, поміняних кілька сотень.
Менше, ну, 1/5 частина, принаймні, менше четвертої частини поміняних. Всі решта там, з них частина загинули вже в полоні. Частина можуть загинути. Тих 22, яких ми побачили, їх вже засвітили для преси, вони виживуть. І вони, найімовірніше, рано чи пізно будуть поміняні. А ті 1900, яких там утримують, а їх поміняють, а їх звільнять, а про них взагалі хтось думає? Ніхто не думає. У цьому біда. Що стосується тих, хто в Туреччині, ну слухайте, так це за погодженням з Україною. Це не було те, що Угорщина забрала якимось чином, домовилася з Росією, забрала з одного полону в інший якусь певну кількість наших військових, там 11 чоловік, і ми зараз їх ледве відвоюємо в Угорщини вже з угорського полону, країні-члені НАТО. Туреччина теж країна-член НАТО, але Туреччина повілася правильно. Вона погодила цю справу з Україною. В них була можливість під екстракцію на своїй території забрати тих, кого, здавалося, було неможливо забрати. І ми їм дуже вдячні і Туреччині, і саудитам за те, що вони під повернення там певних осіб політичних домовилися і вивезли командирів, які були приречені. І вони зараз в турецькому полоні. Це полон, це не є воля. Так вони в хороших умовах, так вони на нормальному харчуванні. Вони не мають права не то, що кудись виїхати, вони навіть не мають права для нормального спілкування. Вони не можуть користуватися мобільним зв'язком, вони не можуть бути в інтернеті вільно. Це нормально? Це полон. Це просто нормальний полон в цивілізованій натівській державі. Полон узгоджений з Росією. Україна на це підписалася. Володимир Зеленський дав саме на такий варіант добро. Чи можна було торгуватися? Не знаю. Можна було торгуватися, напевне, що будуть інші умови. Можна було домовитися про те, що вони не будуть на постійно, ну, скажімо, на півроку максимум. Але ж Зеленський тоді вірив, що за 3 місяці війна закінчиться, я домовлюся з дядею Володією, у нас же все хорошо. Тому насправді вся ця історія, вона дуже прикра і вона дуже сумна, і в ній дуже багато підлості. Наступне питання. Не дуже люблю такі питання. Воно дуже персоніфіковане, воно про журналістку Марину Данилюк-Єрмолаєву, яка, напевне, патріотична людина, в кожному відео не перестає, не обходить можливості плюнути на Петра Порошенка, мов такий самий, як там і теперішній, і все інше. Що можете сказати про її вподобання політичні разом з Буткевичем? Слухайте, я маю не просто що сказати, я маю свою історію. 1 січня 2019 року, напередодні виборів, на телеканалі «Еспресо» виходять кілька великих блоків, де їхні провідні журналісти приблизно години 4, по 3 години, по-моєму, або й по 3 години кожна група, щось розказують, разом між собою стоять і говорять про політику, фактично про вибори. Інші групи, там була друга група, в якій було і Василь Зима, і інші, там і Чечеринда, і дівчата їхні. Там було все дуже добре і гарно. А тут Данилюк Єрмолаєва, Буткевич, Черненко і... Ой, як він? Ну, забувся вже. І господи, Барчук Мирослава. Слухайте, вони як почали: прокляті порохоботи, Порох програє, тому що він такий сякий. І я не втримався, я написав просто в Фейсбук допис і сказав, ну це приклад поганої журналістики. Журналісти відповідальні, це був їхня програма, це програма провідних журналістів каналу. І вони мають зробити баланс. Це коли у вас гості, ви шукаєте гостей за балансом, ви не можете впливати на них. Але коли ви самі ведете, ви маєте сформувати баланс. Ви провели програму, де не було ні слова поганого про когось іншого, тоді вже Зеленський засвітився, про це не було. Було тільки одне – какой плохой Порошенко. Всі четверо тих 3 чи 4 години без перерви розказували, який поганий Порошенко, які мерзотники, всякі там порохоботи. Вибачте, телеканал «Еспресо», які дивилися в основному, я думаю, все-таки прихильники, більше прихильники Порошенка, ніж інших там сил. І точно не майбутнього Зеленського, і, напевне, не Тимошенко. Ну, напевне, на цьому каналі це робити було неадекватно. І я написав це в дописі своєму. Почалася яка істерика. Почали там обливати брудом. Ну, їм, правда, теж відповіли. І тоді мене запрошують на ефір. Кажуть, з'ясувати відносини. От я попадаю до цієї Данилюк Єрмолаєвої. Знаєте, як виглядав ефір? Я ж думав, що ми будемо сперечатися. Чи має от якийсь такий собі Тарас Чорновіл, блогер, право покритикувати журналістів, що вони, на його погляд, проводять не балансований ефір політично перед виборами? Чи не має право Тарас Чорновіл це говорити? Чи журналісти мають дотримуватися балансу, чи не мають? Я думаю, що ми будемо про це говорити. Весь ефір, годину, Данилюк Єрмолаєва змусила мене бути адвокатом Порошенка, ну що я взагалі-то не підписувався і не збирався, але довелося. Цілу годину вона тільки лила мені, а Порошенко, він же ж такий, а ти знаєш, що він таке зробив? А ти знаєш, що в нього в команді? А ти знаєш що? Слухайте, ефір, додаткова година, де ведучий, вона весь час в зв'язку електронкою зв'язувалася з трьома іншими, де їм то, вона й цитувала, то Барчук їй сказала, то ой, Руденко, казав Черненко, Руденко. Руденко їй щось підкинув, і вони без перерви лили бруд тільки на Порошенка, навіть не на мене. До речі, після того я став забороненим через підтримку Петра Порошенка, забороненим на телеканалі «Еспресо». До сьогоднішнього дня мене заборонено туди запрошувати. Як я маю ставитися до цих людей? Я маю ставитися до них як до людей, які привели до влади Володимира Зеленського. Вони зруйнували внутрішнє поле, вони руйнували його пару років, внутрішнє поле тої команди, яка стояла саме за патріотичними силами. Коли ви б'єте у своєму власному полі, знищуєте своїх, ви граєте на чужих. Данилюк Єрмолаєва може скільки завгодно зараз критикувати Зеленського за його дії, але ця людина особисто відповідальна за прихід Зеленського до влади. Все, крапка. Вона мало чим відрізняється від тої ж самої Мосейчук. Ну, просто Мосейчук що говорила тоді, що говорить і зараз. В принципі, не помінялося, може навіть це якось і пристойніше. А ця, ну, зараз говорить протилежне, але ти це зробила. Ти це зробила. Все, до побачення.
Це з ними, це що їх стосується. На цьому закінчена ця тема. Ідемо далі. Слухайте, цікаве питання, таке, знаєте, з своєю певною особливістю. Воно довге, я не буду читати повністю, я просто перекажу. Один з авторів каже: ну от ви хорошу даєте аналітику політичну, так, мені це подобається, але це цікаво мізерній кількості ваших глядачів, а от люди хочуть побачити щось інше. А як вас до історики, до історичної логіки? А чи не ви хочете робити якісь програми про історичні співпадіння? Чому там Росія, чому якась країна нападає якусь іншу, чому якась інша відстоює в історичному контексті, розглядаючи? Слухайте, маленька, простенька відповідь. Перше, я саме таке і роблю регулярно. Я дуже часто роблю історичні аспекти, вони для мене важливі, вони для мене цікаві. Пункт другий. Ну, насправді, слухайте, я сам трошки займався політтехнологіями. Це дуже брудна робота, я її покинув і сказав, все, крапка, я більше не хочу. Хоча вона дуже добре оплачується, якби я зараз був політтехнологом в когось, повірте, в мене б не було питання, де мені взяти гроші там до кінця, не то вже місяця, а до кінця тижня дожити. Тому окрема річ. Це політтехнологія. Я не вірю автору конкретно цього питання. Просто не вірю, вибачте мені, будь ласка. Ви пишете так само, як колись мені писав. От я колись себе в Фейсбук, ще коли його мав, писав, крім всього іншого, крім політики, на мій погляд, дуже класні краєзнавчі дописи з поїздок своїх мандрівок і по світу, по Балканах, і по Україні. І їх читали мало, вони мало кого цікавили, там мало було відміток різних, але я ними був задоволений. І тут хтось, я прекрасно навіть догадуюся звідки, тому що я продивився потім, зайшов на аккаунт тої людини, і там все стало зрозуміло. Мені пише: слухайте, у вас такі неймовірні дописи по краєзнавчих, таке щось неймовірне, такі альбоми. Слухайте, киньте ви ту політику. Та політика не варта нічого. Пишіть тільки про краєзнавче, а ви ще там кулінарні дописи робите, вони взагалі шикарні. Займайтеся тільки тим. Слухайте, я тепер відповів вже нашому дописувачу, при всій найбільшій повазі до вас, перше, ви не дивилися і не слухали, і не читали нічого з того, що я пишу і записую. Признайтеся в цьому, тому що там в мене часто історичні речі йдуть. І пункт другий, я вам скажу, старайтесь, не старайтесь, доки в Україні ще є проблеми політичні, а вони й будуть, я буду займатися політичними темами, але історичний контекст я і так завжди застосовую, він завжди в мене буде. Все, на цьому питання відповідь відбулася. Так, вітаю, пане Тарасе. В одному з своїх відео ви сказали, що Ахметов хотів прозорості свого бізнесу, але також відомо, що Ахметов не сплачував 100% своїх податків, то якої прозорості насправді хотів чи хоче Ахметов? Давайте так, це було просто ілюстрація до певної теми, певного періоду. Мова йде про нульові роки, коли Янукович був прем'єр-міністром при Ющенкові, і тоді відбувся дуже серйозний конфлікт. Ахметов, до речі, був на ножах з Азаровим, хоча при тому Януковича критикувати не ризикував серйозно, але час від часу в нього там бували випади, і він тиснув трохи.
Він добре порахував, і це насправді це правда. Чесно сплачуючи податки, працюючи в чесній державі, а в Україні ніколи чесного податкового не було, а зараз взагалі з Гетьманцевим це просто смерть і загибель, але в причесній системі прибутковіше працювати без приховування, без порушень. Тоді ти виходиш дійсно на міжнародні площадки, тоді були там дуже спеціальні передумови, і тоді ти заробиш набагато більше. І Ахметов це прорахував. І він, це, по-моєму, був десь рік 2006 чи 2007, він почав наполягати на тому, давайте всі дружно виходимо на такий рівень, ми більше заробимо. На що народ відповів: слухайте, ну перше, ти там займаєшся бізнесом, а ми займаємося тим, що ми тупо крадемо. І тому не лізь з цим. Яка не була потужність Ахметова, його тоді придавили, і він сказав, ну то ради Бога, ну зароблю трошки менше, я буду так само красти і не платити податки. Тому от я дуже спрощено це сказав, це стосується нульових років. Що там зараз з бізнесом Ахметова, я до кінця не дивлюся, хоча під час енергетичних оцих ударів його компанії спрацювали краще, ніж держава. Ну, на цьому крапка. Це не стосується загалом опису ситуації, це була просто ілюстрація старих певних історій. Так, на цьому і закінчую. У нас ж тільки 30 хвилин в одній програмі. Мені дуже шкода, що я відповів занадто мало, розглянув занадто мало питань. Але я сьогодні трошки заліз в деталі, мені здається, вони теж важливі. Тому що це не просто відповіді на питання, це теж розгорнуті теми, які мають для кожного з нас значення. На цьому прощаюся. Наступний випуск буде завтра, сьогодні буде якийсь тематичний. Слава Україні! Перемоги! Віримо в ЗСУ, молимося за наших захисників.